Бути не аграрієм, у мене шансів ніяких немає.
Куди продавали зерно минулого року?
Ти задав питання, щоб не вийшло, що я після нього заплакав.
Поділися такими секретами, хай це там будуть твої ідеї, якщо їх можна викласти. В які напрямки взагалі зараз можна розглядати, що може бути перспективним?
От йокарний балет трактор проїхав. Ти спеціально ждеш, коли він йокарний балет этот самий, да?
Отже, ми сьогодні на господарство приїхали ТОВ «Смарт Експорт», його засновник Володимир Печко. Він у нас є фермером, трошки розкаже більше про свій напрямок виробництва, чим він займається. Але окрім того, він ще є головою товариства об'єднання «Укрсадвинпром».
Укрсадвинпром.
І ми трошки поговоримо і про садівництво в Україні. Я знаю, що ти навчався в Харківському аграрному університеті, це була твоя друга вища освіта, правильно?
Так.
Після юридичної освіти чи під час одночасно?
Одночасно.
Одночасно. Що тебе спонукало? От розкажи свій аграрний шлях. Що тебе спонукало прийти в аграрний вуз, хай там на менеджмент, на економіку, коли в тебе, ну, було майбутнє юриста? Чому саме аграрний напрямок обрав?
Перше, тому що в, народився в аграрній родині аграріїв, і батько займався цим аграрним напрямком, і в селі народився, і в аграрній державі. І розумів, що, скажімо, бути не аграрієм, у мене шансів ніяких немає. То, типу, тільки аграрії, аграрієм має бути. Тому
Добре, а чому тоді юридичний напрямок обрано?
я закінчив господарсько-правовий факультет, і він саме спрямований для того, щоб допомагати в бізнесі. От. Саме для того, щоб питання вирішувати в бізнесі.
Ну, взагалі, на твою думку, для того, щоб володіти там, управляти якимось аграрним підприємством, обов'язково потрібна сільськогосподарська освіта?
Впевнений, що треба. Що треба. Яка, яка саме вона для отримання сільського, сільськогосподарської освіти, наприклад, того ж самого менеджменту, економіка, ти все одно проходиш невеличкий курс і аграрного напрямку. І ліс, лі, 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 лісове господарство у нас було в курсі, і водне, і тваринництво було. І навіть те, що я не займаюся цим напрямком бізнесу, все одно в мене є ази необхідні, які я при необхідності буду розвивати. Але якщо ти просто як чистий папір бумаги і взагалі не орієнтуєшся, що це таке, чи це соняшник, чи це кукуруза, чи це, ну ти розумієш, так? То звісно, що я впевнений, що треба Знання це аграрне і освіта аграрна.
Зараз твоє господарство, ну, я знаю, що воно знаходиться тут в межах чотирьох районів, і це кілька юридичних осіб. Розкажи загалом, який у тебе загальний земельний банк, що ти вирощуєш, які напрямки виробництва,
Ну, у нас сімейне, сімейне спрямування, це наше господарство трошки має більше тисячі гектарів, ще є у, ну, господарство у, у, у батьків, у мами, у батька, о, дещо є в плані тому, ну, близько так до двох тисяч гектарів, близько двох тисяч гектарів землі. Вирощують групу зернових, пшениця, трохи ячмінь, кукурудза, соняшник, те, що росте на цій території. На жаль, від деяких культур ми відмовилися, тому що дуже невелика кількість вологи останнім, останні роки ми отримуємо, тому ми, скажімо, намагаємося не ризикувати.
які культури у вас були ризиковими тут?
Ризиковими було соя, ми від цього відмовилися. Стосовно гороху, ми не дуже сприймаємо гречка також. Ми від цього поки, ну, скажімо, не ризикуємо. Буде зрошення, будемо тоді думати про що, якщо що, то розвивати і ці напрямки. Зараз поки від цього відмовилися.
А перспектива зрошення тут скважини, чи є можливість десь з якоїсь водойми брати?
Тільки скважини. Тільки скважини. У нас е, треба будувати водо, водонакопичувачі і звідти будемо брати воду. Потенційно цей е, напрямок розглядаємо, тому що е, це необхідно в наших умовах.
По приблизному співвідношенню, скільки у вас кожна культура там в відсотках чи в гектарах займає от останні роки?
Ну, ми намагаємося, скажімо, більше все ж таки зернову групу, у соняшника менше намагаємося, тобто близько там десь тридцять відсотків. Хоча по нашому регіону, по постанові Кабміновській, це десь дев'ятнадцять відсотків мало бути в структурі посівних площ. Але все ж таки соняшник така більш рентабельна культура, то ми намагаємося і не, не, не дуже багато його садити, але для того, щоб виживати і отримувати хоч якийсь прибуток, ми маємо все ж таки висаджувати соняшник, для того, щоб господарство виживало і розвивалося.
Ну, безпосередньо, скільки ти в, в цьому бізнесі знаходишся вже років?
З шістнадцяти років я починав ще збирати смородину, потім був обліковцем на садівничому господарстві, звідти і спрямування садівничого напрямку, тому що у нас було садівництво в структурі нашого господарства, близько було трьохсот гектарів саду. От. А, а зараз, ну, фактично, з самого-самого дитинства. Я в аграрному бізнесі, скажімо так.
Якими досягненнями тут можеш похвалитися? От що тобі е, зразу спадає на думку, чим ти можеш пишатися?
Ну, найголов... найголовніше досягнення, що чим можна зараз похвалитися, це саме те, що ми можемо сьогодні в наших реаліях допомагати військовим нашим. Ми маємо цю змогу випікати хліб, ми маємо змогу давати м'ясо, відгодовувати свиней, відгодовувати гусей, надавати яйця якомога. Це, ну, саме найбільше, чим можна сьогодні пишатися.
Є така думка, що от у нас фермерські господарства, які от будуються там на сімейній основі, Що там дуже багато мікроменеджменту, що ти маєш бути залучений в кожен найдрібніший процес, ти маєш перевірити, як сівалка виставлена, ти маєш перевірити обліковця на складі. Як от у вас це працює? Це дійсно так?
Ну, я би, я би не сказав. Скажімо, я не дуже знаюся по технології саме вирощування і навіть в це не, не глобально входжу. Але є спеціально, є у нас, скажімо, ну, батько, наприклад, який займається цим напрямком. І він агроном за освітою, і він орієнтується в цих всіх нюансах. Але навіть, наприклад, він не дуже розбирається в тому, як налаштована сівалка, тому що він не інженер, і в нього немає цієї спеціальної освіти інженерної. І тому ми, скажімо, звертаємося до фахівців, винаймаємо їх і користуємося їхньою допомогою. І тим чином, таким чином ми забезпечуємо зайнятість населення. Ми не тягнемо тільки все на себе, максимально намагаємося залучати населення, підтримувати соціальний розвиток.
Які управлінські рішення у вас були прийняті, ті, які там, ну, не властиві були попереднім рокам, що змінилося в підходах, у виробництві, можливо, там по посівних площах?
В якийсь момент ми хотіли взагалі просто засіяти все пшеницею, своєю відібрати, відібрати еліту і зі зі свого отриманого врожаю просто засіяти нею все. Але потім трошки налагодила ситуація по ціні, налагодила ситуація трошки по реалізації, і ми таким чином побачили, що є люфт для виживання, і ми почали дотримуватися того сіво, тієї сівозміни, яку ми на протязі вже десятиріч використовуємо, скажімо так.
А чого ж пшениця? Тому що було насіння доступне.
Було насіння, було доступне, і тому вирішили хоча б так, не так багато по інвестуванню, ну, по суті, не багато затрат.
Тобто були проблеми з постачанням посівного матеріалу, та? По добривах.
Багато були проблеми і постачання посівного матеріалу, і найголовніше реалізація, не було тої ціни, ми не, не виходили на плюс, ні на який, в принципі, це і зараз ця ситуація відбувається в цьому році. Ви знаєте, що, знаю, що відбувається на кордонах, знаю, що відбувається на тому нашому зерновий коридор. Він не працює так би, якби він мог працювати.
Зрозуміло. На цей сезон твій прогноз буде та сама ситуація з експортом?
Я думаю, що буде, будуть проблеми з експортом сто відсотків. Ну, я думаю, що нам росіяни не дадуть нормально працювати. Ми намагаємося готуватися все ж таки до гіршого. Тому і розвиток господарства за, з, зупиняється. Ми не можемо розвиватись так, як ми розвивалися. Це і пов'язано із поновленням техніки, і з тим же самим зрошенням, про яке ми говорили сьогодні, що ми не можемо. Ми хотіли вже там пару років назад, там, ми хотіли вже там в цьому році, планували робити зрошення.
То інвестиції зупинили, так?
Є, є компанії, які приїжджали, прораховували, залучали там інститути для того, щоб обліковувати приблизно затрату. І ми просто зупинилися це все.
Ми підійшли до трактора New Holland від фонду «Жнива Перемоги». Розкажи, от це цікаве питання, чому ви залучали техніку від цього благодійного фонду, які проблеми у вас були з власною технікою, ну і, в принципі, про цей проект, про свій досвід співпраці.
Фонд «Жнива Перемоги» – це, скажімо, обмін, знову ж таки, обмін інформацією. Мені сказав мій товариш Роман Тяжук, це дунайський аграрій, сказав, що є такий фонд, є така допомога, яка допомагає фермерам отримувати, ну, скажімо, отримати врожаї, удачно відсіятися. І я до них звернувся. От, ну, звернувся чому? Тому що, перше, у нас були поломки, по деякі трактори не працювали, і ми не, не могли вчасно отримати допомогу від підприємств. Ну, точніше, як допомогу. Ми закупили е, обладнання для ремонту тракторів, але воно не прийшло вчасно. У нас нам вже треба було сіятися, ми не, не, не могли, скажімо, отримати те обладнання необхідне. У нас трактори, пару тракторів не працювали. І, по суті, був під питанням зрив посівної е, кампанії. От. Ну і завдяки, скажімо, цій допомозі, цьому фонду ми отримали трактор і продовжуємо отримувати допомогу. Відсіялися і вже, ви бачите, є, є е, сходи і так далі.
Зараз яку операцію він робить тут на полі?
Зараз він прополює міжряддя.
Розкажи взагалі от просто принципи, кому дається ця техніка, на яких умовах і скільки це коштує.
Це безкоштовно, техніка надається безкоштовно, корупційна складова нульова. І я так думаю, що у фонда нульова толерантність до корупції, вони не сприймають корупцію як таку. Якщо би щось би я навіть запропонував би, то мені здається, що я б взагалі ніякої би техніки не отримав би. Це пишеться заявка, відправляється на електронну пошту, і таким чином вони відповідають, і ти вже потім налагоджуєш комунікацію. Затрати, які були, це понесені з нами, це доставка туди, ну, доставка ти маєш назад повернути і звідти забрати. Оце всі твої затрати. І звісно, що ти маєш повернути трактор в тому ж стані, в якому ти його брав. Тобто в справному стані, і він має бути.
Тобто весь ремонт, накладні всі витрати, все твоє.
Це нова техніка, вона двадцять другого року, вся техніка нова. Тут який тут може бути ремонт? Тому я не знаю, звідки взагалі такі дурниці кажуть стосовно там якихось грошей чи чогось. Такого цього всього немає. Дуже дякую взагалі цьому фонду. Вони досить нам серйозне плече підтримки надали, тому що питання, повторюся, посівної кампанії було б порушено.
Ми з тобою раніше говорили трошки, ти згадував цікавий нюанс на рахунок оранки. От можеш розказати оцю цікаву річ, тому що я про це, чесно кажучи, до того не чув.
Одна із вимог, щоб саме це, цю техніку не використовувати під оранку, не орати землю, тому що це вважають, американці вважають нетехнологічним. Це вже позавчорашній вік, ми цим вже не працюємо більше десяти років, ми не оремо землю, ми боремося в наших умовах, ми вимушені боротися за кожен міліметр вологи. Ми в цьому з ними схожі.
Тобто у вас на полях що, поверхневий обробіток використовується?
Тільки поверхневий обробіток. Тільки поверхневий обробіток.
No-till ще не пробуєте? Чи...
Будемо переходити, тому що, розумієш, під no-till це треба спеціалізовані сівалки і так далі, і тому подібне, багато техніки, якої треба спеціалізованої, тому поступово до цього будемо переходити. Тепер ми отримаємо, ще подали заявку, також це в форматі записали заявку на отримання комбайна для наступних робіт і вже підтвердження отримали на комбайн, прицеп Кобзаренка і ще на один трактор. Цей трактор ми вимушені будемо повернути, тому що, в принципі, ті роботи, які нам необхідно було зробити цією технікою, ми зробили. І зараз уже тепер отримаємо, маємо отримати інший трактор саме для роботи з прицепом і зернозбиральний комбайн.
Наскільки це взагалі було вигідніше, ніж найняти трактор тут десь на місці в якоїсь компанії, яка надає послуги?
Ну, це було, це, звісно, що ми понесли затрати, але це було вигідніше. Звісно, що ми б цього не робили, якби ми прорахували, що нам це не так вигідно було. Ну, типу, доставка була там десь тридцять тисяч в одну сторону.
Куди продавали зерно минулого року, яким чином?
Минулого року ми продавали зерно на компанію там Рома, наприклад, ось тут на Харківщині ми з ними активно працюємо, досить, досить гарна компанія, вони займаються випічкою хліба і експортом, і в Дубай вони експортують, і взагалі така досить цікава компанія. І соняшник продавали в маслоекстракційні заводи, ті, що знаходяться поряд, їх буквально.
Тобто самі не виходили на зерновий коридор, там, на експорт, не пробували ще минулого року.
Ні, на жаль, на жаль, у нас <clears throat> ми думали про це, але, на жаль, збільшилась ціна за вагони. Ми просто фізично, ну, фінансово не могли потягти і вийти на плюсову, скажімо, на плюс. І нам вигідніше було реалізувати його вже тут на місці, тому що від Харківщини до найближчого кордону це тисяча кілометрів. І за цю тисячу кілометрів треба заплатити. І одна річ, коли ти везеш вже готовою продукцією, хоча б там, наприклад, рафіноване, не дезодороване, а просто рафіноване масло, ну, перший віджим, або рафіноване дезодороване. І жмих лишається тут в Україні, його перероблюють і там відгодовують тваринам. А інша річ, коли, коли ти везеш неперероблене зерно. Ну і взагалі, ну, мається на увазі соняшник або пшеницю. І взагалі було важко вже якийсь момент знайти, де би переробити його, тому що всі вкинулися в переробку. Ну, в принципі, ми Скажімо, вже махнули рукою і отримали те, що отримали.
На свою переробку немає задумок?
Є, є на, на, на свою переробку задумки, але питання, що це має бути за переробка, це ще дуже, дуже багато питань до цього. Тому що всі роблять і пш-, муку роблять, і всі роблять у багато вже маслоекстракційних заводів, і всі цим займаються. І, а я не дуже люблю робити те, що всі роблять. Все ж таки треба бути свій якийсь, ну, якщо можна сказати, якийсь унікальний проєкт, якась своя, своє виробництво, переробка, тому поки не поспішаю. До недавнього часу займався пасікою і теж хотів налагодити собі напрямок самофасовки меду, реалізації, але не все так дуже просто в цьому сегменті. Тому переробку треба дуже добре вивчити перед тим, як її робити в себе.
Добре, поділися такими секретами, хай це там будуть твої ідеї, якщо їх можна викласти. В які напрямки взагалі зараз можна розглядати, що може бути перспективним по переробці, по диверсифікації в Україні?
Ну, це може бути якесь, якесь біопаливо, можливо, якийсь спирт, спиртовий завод, можливо, наприклад, умовно кажучи, це чи з кукурузи, чи з чого. Можливо, все ж таки це диверсифікація в тваринництво і займатися тим, що ти виробляєш, в себе вкладати саме в тваринництво. Ну, на мій погляд, ми, в принципі, поки що займаємося виробництвом продукції, і нам, можливо, просто завдяки підвищенню вологи, а саме зрошенню, нам треба отримати більше, більше виходу з тієї землі, на якій ми займаємося, більше об'єм збирати. Можливо, це треба робити, а не навіть займатися переробкою. Це теж один із напрямків, і в якому всі би, всі би, скажімо, в нього вклалися. Тобто це не було би, що дуже-дуже багато по Україні маслоекстракційних заводів і почалась би якась там незрозуміла ситуація по ціні, наприклад, і так далі. Тому я для, для себе найбільше зараз перспективою бачу це зрошення. І сподіваюся на те, що держава все ж таки буде, якісь будуть програми, і вони будуть робочі саме по підтримці підприємств, які хочуть робити в себе зрошення.
У вас було садівництво, так, але зараз ви відмовилися. Розкажи от про цю історію. По-перше, чому займалися, по-друге, чому відмовилися?
Займалися, тому що, в принципі, це було господарство садорозсадник колись, це ще з радянських часів, і так воно у нас це пішло. А відмовилися, тому що немає населення. Люди, на жаль, не хочуть працювати. В плані тому, що нам важко було знаходити, наприклад, людей для збирання врожаю. І це дійсно була проблема. Тому що люди, якось так ми на тому, в той момент відчули це, що якось люди почали масово від'їжджати з села.
І цей момент ми відчули, і коли ти, тобі треба збирати врожай, а ти не можеш знайти людей, ти починаєш задіювати центри зайнятості, починаєш задіювати якісь там військові училища, чи ну, починаєш десь когось казати, що допоможіть, і ми там, умовно кажучи, соком відплатимо там, чи якимись продуктами. І це ми стикнулися реально з цією проблемою у нас в регіоні. Тому ми вирішили, що треба з цією ситуацією закінчити, але це не стосується інших регіонів, тому що у нас в селі лишилося ну, близько там чотирьохсот людей. А інші села, наприклад, в них досить велика кількість і молоді, і велика кількість, скажімо, активно працюючих людей, розумієш, і вони не хочуть від'їжджати.
Причина від'їзду людей із села, от у вашому конкретно цьому регіоні, це те, що сільське господарство не дає достойних зарплат, чи небажання взагалі йти в поле і працювати в сільському господарстві?
Ну, я думаю, що це і те, і те, воно частково. Тому, тому що для багатьох людей е, сама робота в селі, це вона типу як не, не, не почетна.
Не престижно.
Ну, не престижна, так. Ну, ти працюєш, ти де там в селі, аграрій і так далі, тому подібне. І тут саме популяризація серед молоді, потрібно про це говорити, що будь-яка робота – це престижна робота. Ти працюєш, і ти зайнятий, і ти, і зараз люди отримують достойну заробітну платню. І ті, хто хотів лишитися працювати, ті лишилися і працюють. А ті, хто хотів, знаєш, у нас якийсь час дуже багато було, ти, ми говорили з тобою декілька разів про освіту. І у нас переповнено було, всі хотіли бути економістами і юристами. Вся Україна хотіла бути тільки економістами, юристами і бухгалтерами.
Ну, приклад.
Ну так, так, і я такий самий, умовно кажучи, приклад. Але дійсно дуже-дуже багато роботи, яка, яка сьогодні треба робити тут в селі.
Ти, от, як економіст, захищав кандидатську дисертацію з економіки, правильно?
Так.
Назви тему, так, щоб я не помилився, як звучала тема твоєї дисертації?
Тема дисертації звучала «Підвищення ефективності використання земель сільгосппідприємств в умовах сталого розвитку».
Ну, от якраз тоді поговоримо про сталий розвиток. Чого українським фермерам зараз в основному бракує для того, щоб їхні господарства рахувалися дійсно сталими? І що таке стале підприємство от в умовах України? От на твою точку зору, яка ідеальна модель нашого там фермерського господарства?
Ну, стосовно того, скажімо, чого бракує, я все ж таки вважаю, що нам треба по тих дослідженнях, які були зроблені в моїй дисертаційній цій роботі, то ми побачили, що підприємства в середньому мають бути, щоб відповідати критеріям сталості, це, а це саме соціальна, економічна, екологічна. Це підприємства, які мають близько двох тисяч гектарів. Тобто це найбільш і зайнятість населення буде, і можна не забувати про екологію, працювати в тому, щоб наша земля, вона вигодовувала не тільки нас, а й наші покоління, щоб ми її не пригнічили. І також економічна, на якій кожен має зациклюватися і думати про майбутнє, про розвиток і так далі. От. І, в принципі, вважаю, що це от така приблизна, така градація підприємств, це близько двох тисяч гектарів на підприємство.
А чому не так, як в Європі, там двадцять підприємств по сто гектарів, там, чи п'ятдесят підприємств там, по п'ятдесят гектарів?
Ну, Ну, я, я не, я, скажімо, більше, в більшості випадків е, дослідження мої були направлені на тому, яка зайнятість населення по тих підприємствах, де дві тисячі гектарів, або зайнятість населення в тих підприємствах, де триста гектарів або десять тисяч гектарів, розумієш, тобто чи тридцять тисяч гектарів.
Чим ця модель для нас не підходить?
То дійсно це вже дуже-дуже супернова техніка малася. Трактор, на якому, знаєш, як можуть обробляти одним трактором там декілька тисяч гектарів землі, і що там не треба тих сто працюючих людей, працівників, там буде працювати десять-п'ятнадцять осіб, і вони будуть обробляти тисячі гектарів, розумієш? Чим, чим це саме не підходить? Тому що я родився в селі і е, тут е, ну, виріс, і хочу, щоб село це розвивалося, розумієш, а не просто, щоб тут був масив землі, на якому працює п'ятнадцять осіб і все. І все. Тобто я хочу, щоб дитина тут в школу ходила, я хочу, щоб тут були якісь секції, і розвиток, і англійська мова, і школа, і так далі, і тому подібне. Я, я бачу цю модель успішного села. І якщо це ця модель, яку, яку я її бачу в себе в голові і під час цих досліджень було, то це саме близько двох тисяч. От, наприклад, в рамках цього села тут близько десяти тисяч землі. Якби тут кожен мав по дві тисячі, то це було б значно, село б значно краще розвивалося.
Принципи сталого сільського господарства обов'язково включають і елемент тваринництва. У вас є думки до того, щоб почати колись якийсь напрямок в тваринництві, тому що там це і забезпечення власними добривами, і економічна диверсифікація, ну і власна переробка та ж сама.
Ну, тваринництво це як, це як додатково. Це додатково може бути в когось це тваринництво, в когось, можливо, це рибне господарство, <laughs> умовно кажучи, розумієш? Тобто не всі, не кожне господарство має в себе, на мій погляд, роби, мати тваринництво. У нас є тваринництво невелике.
Ми говоримо про сталеве саме виробництво, яке, ну, самозабезпечене, Максимально самозабезпечене власними ресурсами.
На мій погляд, особистий, це все-таки три складових, як ми говорили: економічна, соціальна і екологічна. А чи є там тваринництво, це ні. Це, скажімо, можливо, в розумінні того фермерського господарства, яке більшість людей розуміють, але ми маємо розуміти те, що тваринництво – це не просто взяв, побудував загородку і все, і ти там тримаєш корів. Треба розуміти, де ти візьмеш силос, треба розуміти, де ти, де доярки, де який, яка технологічна від видоювання цих тварин. І це інші, інші затрати. І для того, щоб понести, наприклад, просто в себе там в своєму підприємстві вигодувати там тридцять корів, і ті корови вони не будуть давати того об'єму молока, який би вони могли дати на професійному промисловому господарстві. Ми для себе рахуємо, що у нас було господарство, тваринництво, було близько двохсот п'ятдесяти корів. Але ми для себе побачили, що в цьому, на жаль, немає економічної складової, тому що і, і ціни на молоко, вони завжди, ну, такі змінні. І ми від цього, на жаль, відмовилися. Ну, ми відмовилися від цього. Ми, поба- ми не побачили в цьому саме прибутку такого. І інвестувати тоді, туди – це великі кошти, це, не, це дуже великі кошти, треба було б інвестувати. І до цього підходити, ну, скажімо, вже треба трошки по-іншому. Ми займаємося на своєму господарстві виключно вирощуванням. Тобто це вирощування і реалізація цієї вирощеної продукції. Ми не займаємося поки переробкою і не займаємося іншими напрямками, такими як тваринництво, якщо не рахувати бджіл. <laughs>
Про населення. Престиж серед населення аграрія зросте чи ні? Чи зараз відбувається цей процес підвищення ваги професії аграріїв в очах звичайного там українця з міста?
В даний момент мені здається, що все ж таки зростає в більшості престиж військового. Тому що зараз військовий, той, хто боронить е, нашу землю, ми всі, і аграрії, і не аграрії, всі зараз зобов'язані нашою волею, свободою і нашим життям цим нашим військовим, ті, хто нас боронять. Але ми маємо розуміти, і наша молодь має розуміти, що на кожному кроці в цій боротьбі кожний крок є важливий. І забезпечення військових тим же самим продовольством, яким ми сьогодні забезпечуємо, і економічна складова, тому що це і працюючі наші дитячі садки, там, де наших дітей, це бюджетна складова, є приватні садки, але є й державні. І медичні заклади державні, де лікують наших воїнів, і вони забезпечуються за рахунок тих же самих фінансових надходжень. А ти знаєш, що скільки аграрії платять податків зі свого боку. Тому недооцінювати і забувати про важливість аграрного сектору – це просто неможливо, це не, неприпустимо. І як ми зможемо допомагати своїм військовим, наприклад, я казав тобі, що там по допомозі по хлібу ми випікаємо хліб, ми там допомагаємо, є, є, все ж таки є для себе, ми тримаємо тих двадцять свиней чи п'ятдесят баранів, і ми повирізали то все і відправили на армію допомогти. То як я зможу допомогти, коли я буду в занепаді?